Китай змінює погляд на війну в Україні. Країна, яка таємно оснащує російську армію, може приєднатися до переговорів у Саудівській Аравії. Влада країни, ймовірно, готова змінити свою риторику. Про це пише The Wall Street Journal. Іноземні журналісти зазначають, у Китаю з кожним днем зростають ризики через війну в Україні. Так, Пекін досі офіційно дотримується позиції нейтралітету щодо російського вторгнення в Україну. Але водночас він надає негласну підтримку Росії. Влада Китаю заплющувала очі на багато дій Володимира Путіна. Але все ж таки останнім подразником іноземні ЗМІ називають вихід Росії із зернової угоди. Річ у тім, що Пекін – один із найбільших імпортерів українського зерна, і владі країни невигідна така блокада. У виданні зазначають, що на вісімнадцятий місяць війни без чітких ознак перемоги чи капітуляції з обох сторін Китай зіштовхується із все більшою кількістю ризиків через підтримку російського диктатора. Свою роль відіграв і заколот Пе Ве Ка Вагнера під керівництвом Євгена Пригожина. У влади Китаю виникли нові питання щодо непохитності авторитету Володимира Путіна всередині своєї ж країни. Ба більше, у Китаї замислилися щодо нездатності Путіна утриматися при владі та майбутньої Росії без автократа, якого лідер Китаю раніше називав своїм найкращим другом. За даними The Wall Street Journal, Китай змінює свою риторику і, ймовірно, погоджується на те, щоб розглядати українську формулу миру для закінчення війни, що може стати серйозним проривом. Очікується, що делегація Китаю прибуде на зустріч щодо миру в Україні, яка пройде у Саудівській Аравії п'ятого-шостого серпня дві тисячі двадцять третього року.